Вже з 15 жовтня люди будуть споживати тепло, а вже з початку літа гарячу воду вдвічі дорожче, ніж це було в минулому сезоні. Люди з жахом це чекають. Люди в селі не мають ніяких субсидій абсолютно. Люди просто думають, що вже життя реально їх закінчується, тому що Гройсман, Порошенко через підвищення тарифів просто їх викреслив з життя. І тому сьогодні конче важливо відмінити ті положення законів, які дають право конфісковувати квартири за борги по житлово-комунальним послугам. Ви знаєте, виступив хтось там з міністрів і сказав: та ми не будемо конфісковувати житло, от живіть собі спокійно, накопичуйте борги, і ми залишимо вам житло. Ну це неправда, неправда, тому що коли підуть колекторські компанії, то вони не будуть питати у якогось міністра, що робити, якщо в законі прямо передбачено право конфіскації житла за житлово-комунальні послуги. І тому наша команда внесла законопроект 5059, який забороняє конфісковувати у людей житло, тому що тарифи не обґрунтовані, розумієте? І тому що не можна у людей забирати останнє, що у них в житті є, це стіни і підлога. У них вже нічого не залишилось, вони вже все з своїх домів повиносили внаслідок такої політики. І тому ми дуже наполягаємо на тому, щоб це було проголосовано. А тепер от логічне запитання. Якщо, наприклад, Гройсман і його міністри не збираються конфісковувати житло за житлово-комунальні послуги, за борги, то чому вони тоді закон не голосують? Тому що це обман. Тому що закон передбачає право конфіскувати житло, а вони просто розповідають щось в ефірах, піарячись, а потім колекторські компанії заберуть у людей житло. Тільки зміна закону і тільки виключення з закону цього права. До речі, є ще один законопроект, вірніше закон, це про ОСББ. Це, ну ви знаєте, організовані співтовариства житлових будинків. І там теж в цьому законі теж прописано, що якщо людина навіть не приймала участь в тому, що вона учасник ОСББ, а це означає, що це буде вона за все платити сама, за під'їзди, за підвали, за дахи, за ремонти фасадів, за ремонти навіть інженерних мереж навколо будинку. І якщо людина не приймала такого рішення, то все одне їй будуть виставляти ці рахунки, і якщо вона не заплатить, то будуть конфісковувати житло. Просто знущанню над людьми немає межі. І я не бачу шляху сьогодні переконати Порошенка, Гройсмана, Яценюка відступити від такої політики. Я не маю таких навіть надій, що вони дослухаються. І тому у народу сьогодні є один шлях – вимагати перезавантаження влади, тому що ця влада людям не служить.